Це ми посадили дерева. Це ми посадили дерева, але вони, бачите, вони трошки в'януть. Нам не вистачає для них достатньої кількості, кількості води, щоб тут хорошо розвиватися. От дивіться. Ну що будемо далі говорити? І це воно ще з четверга. Тут навіть нема дорожньої служби, яка б це забрала. Автомобіль показує, що треба, ну, вставати, все. Що, ну, по цій дорозі виробник цього автомобіля, він навіть не знав, що є такі в світі дороги, да, що цей автомобіль буде їх бороздити. Бачите, все, автомобіль викинув помилку, що просить мене стати і знайти вчасно С Т О.
Ось по такій дорозі щодня на роботу та з роботи змушені добиратися люди, котрі живуть поблизу селища Попільня. Щоб проїхати по ній, водії скидають швидкість до кількох кілометрів на годину, бо інакше ризикують залишитись без коліс. Місцеві розповідають, вже кілька днів поспіль намагаються звернути увагу місцевої та обласної влади на розбиту дорогу і домогтись хоча б часткового ремонту. Але оскільки жодної реакції від чиновників не було, то люди вирішили перекрити трасу.
Ми хочемо добитися ремонту нашої об'їзної дороги, тому що якщо осінню піде агрофірма, почне возити там свій урожай, то з неї не лишиться нічого. Люди просто не зможуть доїхати туди. Проїхати дорогою дуже складно. Об'їжджаємо по обочині, ями в коліно, дуже глибокі ями, вона просто зруйнована. Це труп, це не дорога, її немає.
Будемо добиватися до того, щоб обіцянки цяцянки, а от, а як то говориться, дурному радість. А нам треба не радість, нам треба якісь дії, щоб були.
Після того, як місцеві мешканці годину не пропускали транспорт в обох напрямках, на проблемну ділянку дороги приїздить заступник начальника служби автомобільних доріг. Чиновник каже, про проблему знає, але розводить руками. Вдіяти нічого не може, бо на ремонт цієї дороги грошей не передбачено.
На сьогоднішній день для того, що, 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 щоб цю дорогу привести в нормативний стан, треба двадцять один мільйон гривень. В державі таких коштів на сьогоднішній день нема. Я можу сказати, якщо обласна адміністрація, от, обласна рада, районна рада і, і держава разом виділять кошти, ця дорога буде відремонтована.
Слідом за представником служби автомобільних доріг на місце приїжджає голова Попільнянської райдержадміністрації. Чиновник каже те саме: у районному бюджеті грошей на ремонт дороги немає, а на звернення, котре він направляв на Житомирську облдержадміністрацію та службу автомобільних доріг, у відповідь отримував самі лише відписки.
Відповіді були такого характеру, що подаються пропозиції до формування бюджету державного, коштів, як і в цьому році, як ось сказав заступник служби автомобільних доріг, на капремонт або поточний ремонт не передбачили, лише на утримання. Все кажуть, що буде видно, будемо побачимо, такі ми відповіді маємо на сьогоднішній день.
Врешті чиновники обіцяють звернутись до обласної влади по допомогу, і після двох годин блокування місцеві все-таки погоджуються звільнити проїжджу частину та пустити транспорт. Вже в кабінеті голови ер де а активісти ухвалюють текст звернення до губернатора, який влаштовує людей.
Оскільки в нас таких коштів ні в районному, ні у бюджеті громади немає, ми Звернулися, звертаємося листом спільним, я, голова адміністрації, голова ради районної, значить, і голова об'єднаної селищної ради, значить, до Ігоря Петровича Гундича, значить, про те, з проханням розглянути дане питання на обласній комісії, виділити кошти, оскільки зробити обстеження, що дійсно вона аварійна, якщо вона аварійна, то виділити кошти, і ми готові на певне співфінансування для покращення і виконання робіт на даній дорозі.
Та попри обіцянки чиновників, місцеві мешканці кажуть, якщо і цього разу усі забудуть про розбиту дорогу, люди готові до більш рішучих акцій.